Доброго вечора, ми з України, і в нас сьогодні людина гній, людина підарас, людина гандон і взагалі сатана в людському обличчі. Я тебе заінтригував? Правильно! <laughs> Я і тебе і хотів заінтригувати. Насправді все буде більш так лайтовенько, без негативщика, як то в нас говориться, як то прийнято. Чому я так зробив, запитаєш ти мене? Ну, тому що я хочу хайпанути, я хайпожор йобаний. І, до речі, ти мене також, так знаєте, привернув мою увагу, тому що ти сьогодні дуже-дуже красивий. І сьогодні ми будемо говорити про всесвітнє зло, квадратний, кубічний, хуй його знає, як його, звичайно, звати, похуй, наприклад, мені. А ця людина, до речі, дозволяє собі на повному серйозі, отак, як я раніше звинувачував, бачив, це взагалі не гарно, так не можна робити. Але він це робить на величезну публіку, на таку публіку лояльну, вони хавають, і ми так не будемо робити, ми без пруфів нічого не висираємо. І покажемо якраз цьому, цій людині, що так, блядь, в принципі, робити не можна. Тому погнали, пояснимо йому єдиною зрозумілою йому мовою, мовою болі, ой, мовою фактів. Трохи про паралелограмного. Раніше російський ютубер, який на початку війни став українським. Ну, повністю його підтримую в його діях, він хорош. Всі мають Майнкрафт ютубери так українські зробити. Хто так не зробить, той гандон. Тому повністю його підтримую і сподіваюсь, він більше ніколи не навернеться на зло, на русню і буде весь час нашим, так сказати, здобули. Хорош. Але в цій ситуації насправді одне неприємне але існує. П'ятикутний чомусь вирішив прийти сюди із руським уставом. Оці всі конфлікти в російському ютубі, обсирання, звинувачення. Я насправді такого не люблю, на українському просторі таке рідко трапляється, тому давайте йому пояснимо мовою фактів і мовою пас-двача, яких він буде розуміти. В чому суть нашого майнкрафтерського, серйозного, блядь, для дядьків конфлікту? Все почалось із двох постів неправомірних, де наш із вами майнкрафт-сервер, прекрасний, звичайно ж, звинуватили в тому, що він безплатний, і в тому, що ми вкрали плагіни. Ну, давай тоді розберемо по частинах написане тобою, креативщик, ти кубічний. І почнемо ми здалеку. Шапки в Майнкрафті. Ідея абсолютно не нова. Початок цієї ідеї був в дві тисячі чотирнадцятому році. До речі, знизу є файл, заходить, там пише шапки, якась фігня, і там вся хронологія по роках розписана. Далі, як вже так потужно шапки закріпилися в дві тисячі двадцять першому році. Вони зародились на хайповому сервері Original Realms. І все, далі, як Original Realms започаткував шапки, вони буквально на кожному піндоському сервері тепер водяться. Тому, блядь, як бачимо, ідея шапок ніхуя не нова. По-друге, тісерактові, те, що у нас безплатний сервер, їбати тебе якось не повинно. Людина на слово «жи». Хоча ти, напевне, життям обіжений імбіцил, який спіздив ідею в нашого адміна. Тепер будуть говорити факти. На сервері Калоневий десятого липня Ельвір, гравець, презентує шапочки. Про це публічно було сказано одинадцятого липня на новинному пабліку Калоневий.
Загалом, створення паку Ельвір розпочав сьомого липня. Тепер про кубарню. Вона публічно сказала про шапочки другого серпня, а роботу над шапочками адмін кубарні розпочав лише сімнадцятого серпня. Тобто автор ідеї Ельвір, який є нашим адміном, запровадив, до речі, шапки на сервері він. І роботу над шапками він почав на півмісяця швидше. От і тепер і думайте, хто в кого що вкрав. До речі, про це детальніше можна почитати в описі, там ціла історія з додатковими пруфами і тому подібне. Ну шо, овца хриплая, не ожидала такого движа? Получається, ти злодій трикутний. Ну, ну. От пишеш, тобі не подобається, що вони вкрали, спіздили на б, б, безплатний сервер. А от мені, колоподібний, не подобається, що ти спиздив ідеї нашого адміна собі на платний сервер. По-третє, пиздіти, не мішки таскати, паралепіпедний. Я про шість місяців не просто так згадав. І мій безплатний сервер, який нібито вкрав в тебе всі фішечки. Мав ці фішечки ще до того, як ти взагалі українською почав розмовляти. Взагалом сервер існує два роки, два роки, бамбілі. А всі нібито класні оригінальні фішечки, які нібито ми в тебе вкрали на наш безплатний сервер, були до того, як твоя хуйня взагалі існувала. Тому схаменися із своїм пустили безплатно на безплатну гру із плагінами. Як так пустити народ на безплатний сервер і ще й якісний? Ну, як так можна, тварюки? І так, до речі, ми любимо своїх гравців і тому надаємо свої послуги якісно і безплатно. Ще до того, як ти взагалі знав про існування українського Майнкрафту. Розумієш, про таких, як ти, говорять, мама не хотіла, а тато не старався. Тепер найсмішніше, плагін, який використовує квадратний, і наш плагін абсолютно різні. Ну буквально, це два різних плагіна. Є плагін, ось цей наш платний, і їхній, який вони написали самий, самописний. Ну, я так і не зрозумів, чи квадратний любить безплатно, чи не любить безплатно. Якщо він не любить безплатно, безплатно, то нащо він створив свій плагін, напевне, щоб не платити п'ятнадцять баксів. Ну, дивний чувак. Получається, спиздив. І, до речі, про шапки. Шапки в нас також абсолютно різні, абсолютно різна концепція і ні одної спільної текстури. Ого, блядь, жесть. Все так. Чел спиздив ідею в нашого адміна. При тому в нас взагалі різні плагіни, різні текстури шапок, все різне. А він звинувачує нас, тому що ми в нього щось спиздили. І ще й на безплатний якісний сервер. Безплатний якісний сервер. Як таке взагалі може існувати? Шок-контент. До речі, оця вся історія про плагіни і так далі ви можете детальніше також почитати. У нас все, знаєте, на пруфах і на фактах.
До речі, наш адмін не пожалів двадцять гривень і запитав складне слово гексаедреного, що ж не так з Боруквою? Ось пряма мова.
Так розумію, мені треба перейти.
Доброго вечора, ми з України.
Дякую велике, Сергій, за двадцять. Що не так з Боруквою цибулем це він просто...
Квадратний, що не так з Боруквою цебулевим сервером? Вам просто плагін на шапки купили такий самий, як і в вас.
Я не буду зараз розпинатись на цю тему, тому що там є кілька серверів, Боруква в тому числі. У нас на кубарні щось з'явилось, і в них одразу це з'явилось. Блять, одразу. Боруква мене взагалі тригернув тим, що вони навіть стиль подачі оновлень, блять, спиздили. Типу, це було реально неприємно. Типу, невже так складно щось своє, блять, придумати? Реально складно чи що? Чомусь же в нас виходить? І найбільше тут дратує те, що сервер роблять по факту аналогічним квадратним е, кубарні. Але, блять, я беру п'ять доларів за те, щоб пограти на моєму сервері. Цими грошима, я вже писав, е, ділюсь з розробниками, ми щось думаємо, вигадуємо, програмуємо там, е, намагаємось зробити секс, щоб воно не лагало, щоб все цікаво працювало, е, і все було прекрасно. А, тіпи просто пиздять по факту інтелектуальну працю, неважливо, тупо копірка і безкоштовно. І, типу, сижу я, сидим з розробниками, які, ну, типу, намагаються робити сервер за гроші, які намагаються реально свій час вкладати, тому що ми з того щось маємо. Небагато, але який, який прибуток, блядь, з того є. І є чел, який робить те ж саме, але, блядь, безкоштовно.
Що, блядь, не можеш щось нове придумати, чи що, блядь, Рембо ти кімнатний. Тут, блядь, спиздили то, що в нас було раніше. Ну, отак, було в нас і, і появилось в вас. У нас, у нас дизайнер один той самий, і він у нас був раніше. Тут що, не могло щось нового придумати? Ну, йобаний рот, спиздили в нас Борукву стилістику. Як так можна? Ну, на, нас вже виходить, а чо ви не можете? Ну, йобаний ти, ну як так? Ну як так? Зробили безплатний сервер, ну, а аналогія кубарня, правда ж? Аналогія, аналогія, ну, а, стоп, блядь, получається аналогія, кубарня, аналогія Борукві, йобаний в рот. Получається, ви спиздили з нашого безплатного сервера весь функціонал? Йо, як незручно получилось. І ще й берете в людей за це гроші. Йобаний в рот. Ну, неприємно получилось, реально, ну, <laughs> неприятно, так сказати. Спиздили інтелектуальну, блядь, працю, так сказати, копірка безплатного сервера, і вони ще й в людей гроші вимагають. Розумієте, ми тут стараємося, робимо реально за безплатно, потіємо заради людей, а він так само робить, тільки за платну, уявляєте? От тут, сука, от кубічний, блядь.
А в чому буде його унікальність? А в чому буде сенс?
Ну і от, от в чому, блядь, унікальність кубарні? В чому сенс? Ну, я особисто не розумію.
Та, демпінг цін, це пиздець. Типу, Безкоштовним сервер може бути, знаєте, хіба що з міні-іграми, тому що там по дефолту є донат, тому що там є різні шапочки, інакше такі сервери не живуть в принципі.
Демпінг цін. Демпінг цін на надання послуг. Блядь, типу безкоштовний сервер не може бути гарний і якісний? Що це за хуйня, бля, пацани? Шо, блядь, ёбаный рот, нахуй, шо, блядь, ты шо, ебанутый, нахуй, ёбаный рот. Пизда.
Ми можемо зараз теж зробити безкоштовний школосервак, блядь, продавати мільярд донату і, і все.
Поняв, підписник Крапкового, ти не можеш якісно грати, ну просто так. Ти маєш платити, ти, блядь, школу сервер, донат маєш, те, те донат має капати. Розумієш, ти, блядь, крапка йобана. В нього насправді якась нездорова хуйня, якась помішаність, блядь. Він щось, все, що на його на думку, несправедливо, бо хтось робить це дешевше, типу, от індієць якийсь загадковий, розумієш, якщо твоя праця дорівнює праці індійця за, за п'ять секунд, ну твоя праця, виходить, хуйня, чи без негатива. Демпінг, блядь, в сфері послуг. Боже, це реально смішно. Я зараз вам там поясню на камеру, так в лице, що це, що, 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 що не так з цим.
Демпінг, блять, хуємпінг. Таке складне слово і так по-тупому застосоване. Дивіться, сервер надає послуги. В надання послуг дуже складно знайти демпінг, бо його майже ніколи до цього не приписують. Тому що е, надання послуг саме по собі, сфера послуг, вона залежить від того, хто надає цю послугу. Тобто, цибулевий сервер надає від імені Борукви послугу своїм гравцям. Розумієте, дуже залежить від того, хто надає послугу. Тут Боруква, і тому люди грають на сервері, тому що це Боруква, є якісь ідеали, блядь, в цьому слові. І от якраз квадратний, оцей кубічний, блядь, сабсервер, розумієте, отут залежить, що квадратний надає ці послуги. Не йобані якісь там плагіни, якась там хуйня, тут дуже мало залежить, особливо, блядь, на сабсервері. Сабсервер, в нього суть, блядь, щоб допомогти своєму улюбленому ютуберу зіграти з ним, так як тут на Борукві, з Орестом Боруквою, хто це такий, я не знаю. Розумієте, оцей він просто сприймає цих людей, якісь йобані е, мішки з грошима, що дуже неприємно. Просто не стався до них як до ходячих е, е, грішків з мішем, а вони такі не дивляться, о, там безплатно, ха-ха, а там платно, я не буду грати платно. Просто тут ти, ти довіряй їм трохи, вони тебе люблять, розумієш, квадратний, тебе люблять і з тобою хочуть грати, а не оті, блядь, плагіни, їм не важливі. До речі, отут мені тут тільки що смс-ка прийшла, ви почуєте звук, то, блядь, квадратний, знаєте, що тільки що мені сказав, блядь, хуярити волонтерів, знаєте чому? Тому що вони демпінгують ціни, розумієте, демпінгують ціни, волонтери срані за безплатно роблять, уявляєте, безплатно, як безплатний сервер якісний, ну як так може, ну йобаний в рот. Розумієте, загалом тут не питання, хто в кого спиздив. Взагалі, дуже дурне слово, я якась недолуга людина взагалі могла таке сказати у цих от відносинах, блядь. Не було ніяких факту крадіжки з кубарні, ні текстур, ні, блядь, самого плагіна. В них плагін, блядь, самописний, тобто, розумієте, <laughs> що він, щоб не платити грошей, ну, то той плагін написав, ну, сміхота та й годі. Просто головне питання, чому оцей ку- ку- кубічно головий дозволяє когось, блядь, звинувачувати? І ще й таке якесь недоволення викликати, що це безплатний сервер. І ще й, блядь, якісно зроблений. Ну як так можна, уявляєш? Як так можна, щоб люди старались для людей зробити щось якісно? Ну не можу, бомбить в мене, бомбить, бо в мене за п'ять доларів проходка. О!
Як бачиш, прямокутний. У нас в Україні отак не все просто. Як в російському Майнкрафті, у нас не просто завдання порубати бабло з тупих, блядь, людей. У нас якось допомогти один одному, старатись один для одного, для якісного контенту. І навіть якщо цей якісний контент не приносить ніяких грошей. Отак все просто, розумієш, квадратний, все так просто. Люди не мішки грошей. Ну вибачай, блядь.
До речі, до прогроз по створення єдиного фронту проти гнильощих, блядь, майнкрафтерів. Я просто пропоную тобі вникнути про те, що я сказав раніше, про те, що я скажу в майбутньому, і, знаєте, якось проаналізувати від слова анал, хто, блядь, в цій ситуації гниль, бо гніль, гніль їбуча в цій ситуації – це ти. До речі, про гній. <laughs> Треба згадати ще одного щубрика з його е, компашки і зільок, який славиться тим, що він якийсь великий розоблачатель, я в цьому не розбирався, мені пацани, так сказати, сказали. Він там розоблачає своїх російських колег. Так ось, що ж цей розоблачитель вирішив якось не дуже в тему влізати, а зразу хуярити всіх, хто, на думку його друга, є поганими. Так от, що я хочу сказати цьому неукраїнцю, людині, яка нібито два дні грала на російському сервері, хоча насправді, як бачите, це рік. З'їбати нахуй з моєї трансляції. Ти поняв мене? Ну, це так, без негатива, реально, бо якщо ти хочеш когось засудити, когось покарати, на твою думку, неправильно, але ти спочатку якось факти свої звір. Тому, так сказати, без негативчика давай не конфліктувати. Тепер головний панч. Весь сервер, оці всі розмови, це, це все було прелюдія до найголовнішого панчу. Кубарня, сабсервер оцього кубічно сратого, це Боруква. Ну, буквально, це від Ковича, оце від основи від когось Боруква і получилось кубарня, бунтуюча Боруква. Ну, я, я навіть зараз вам це докажу. Почнемо з того, що чат кубарні – це буквально чат, який належав Борукві. Але позволю собі сказати, його <laughs> нагло спиздили колишні адміни і встановили там свої порядки. Буквально з цього розколу Борукви і почав утворюватися сервер, відомий зараз як Кубарня. Все смішно. Я, так сказати, процитую трикутного. Що, не можете свого придумати? <laughs> Бачите, пам'ятаєте стікери на Борукві? <laughs> Пам'ятаєте Борукви таке? Як, як я сказав, спиздили ідею в Борукви. Або все буде як в Борукви. Ну, смішно, смішно. Ладно, це все жарт. Очевидно, що ніхто ні в кого нічого не піздив. То треба бути їбанутим на голову членососом, щоб говорити, що хтось в когось піздив в такій мирній і прекрасній грі Майнкрафт. Але, так сказати, процитуючи логіку е- <laughs> нашого друга, один-один, як Боруква робить, один-один. Блядь, йобана бунтуюча Боруква кубарня, ще й собі якогось челіка знайшла. Ладно, ми не такі агресивні, як Плоский. До речі, про розкол Борукви, так замовлю пару слів.
Все-таки там один з адмінів паралелограма ходить, щось там розказує про наш сервер, що ми такі погані, гроші ньому винні. Коротко, колишній адмін Борукви, коли почалась війна, в нього якось так прокинулось якесь спляче Д Р Г, і він різко захотів отримати адмінку в Цибулі Борукві, це мемний наш паблік. І, знаєте, якось в мене на початку війни часу зовсім не було, якось і щось згоріло в цього адміна, знаєте, і він як, якби за двадцять чотири часа, знаєте, на нашому сервері були знищені всі пікапи, всі плагіни, і взагалі, по суті, сервер був знищений. І після того наша русня трахнула, бо отримала опку на сервері, і буквально сервера не було. До речі, повна версія конфлікту знизу під посиланням, з пруфами і так далі, але це я вам коротко розказав. І оцей чубрик ходить і говорить, що йому хтось винен шість тисяч серверних гривень. Ну, йому частина, бачите, ми домовлялись, яка частина грошей приходить адмінам, і йому ця частина грошей була вернута, а він далі ходить, очорняє наш сервер. Ну так от, плаский, заспокой свого малиша, будь ласочка.
Ватра сказав, що він може, блядь, як сказати, щоб ти кидав, коротше, ка- блядь, бабки на мою карточку, бо, бо що нахуй.
Бо мені впадло шукати номер моєї карточки.
Да. Це ватра, якщо що.
Я ватра.
Це типа офіційне признання, щоб потім не було дойобів, типу я там мошенник, аферисти в сітях.
Я офіційно шлюшка. Я.
Але, як так сказати, більше хронології ця жалюгідна істота не заслуговує. Висновок. Ну, висновок у нас простий. Квадратище, блядь. Піздаболіще. З'їбав нахуй на парашу. Я прийму вибачення твої, ти там напишеш пост, вибач, типа, і ми закінчимо цей конфлікт. На, на, нас ніколи не цікаві конфлікти. Ми просто створили сервер, щоб собі чилити, там мемами обмінювати, сміятися, щоб всім було комфортно просто грати, щоб було якісно і класно, і, і все. Ось це наша основна ціль. Тому, типа, е- я просто зараз от вирішив на тобі хайпанути, тому що ти мудила йобаний, який собі дозволяє забагато. От і все. Тому піздуй збирати на свою жоповозку, блядь, польську бляху, уйобок. Без негативчика, звісно, тому що я згоден закінчити цей конфлікт. Тому ми, мир всім, смерть русні.